Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Готуємося до ЗНО НМТ в наступному році. Розглянемо тему раціональні рівняння. Отже, завдання номер 1: потрібно розв'язати рівняння вигляду 2х мінус 2 в чисельнику в знаменнику х плюс 2 плюс дріб в чисельнику х плюс 3 в знаменнику х мінус 3 мінус 5 дорівнює 0. Отже, бачимо, що це наше рівняння є дробовим, та? Тобто містить дріб. Що потрібно зробити правильно? Спочатку потрібно виконати операцію з дробами, а саме в даному випадку, оскільки змінна присутня в знаменнику, да? Тобто нам потрібно звести до спільного знаменника і потім розв'язувати далі. Отже, спільним знаменником х плюс 2 від першого та х мінус 3 від другого. Тобто х плюс 2 помножити на х мінус 3. Відповідно, додаткові множники. До першого дробу буде х мінус 3, до другого х плюс 2 і до 5 домножаємо повністю на знаменник х плюс 2, що множиться на х мінус 3. Записуємо, що у нас буде. Перший чисельник 2х мінус 2 множиться на х мінус 3. Далі плюс х додати 3, що множиться на х додати 2, мінус 5, що множиться на х мінус 2, на х плюс 2, перепрошую, на х мінус 3 дорівнює 0. Таким чином ми звели наш дріб, наше рівняння до спільного знаменника. Продовжуємо далі. Дивимося, у нас дріб дорівнює 0. Значить, у нас чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Тобто, давайте запишемо таке з вами ОДЗ в даному випадку, щоб вилучимо, що х плюс 2 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус 2, та х мінус 3 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 3.
І далі продовжимо розв'язувати, опускаємо знаменник, бо ми зазначили ось такі можливі випадки, що якщо отримаємо корені мінус 2 або 3, то ми маємо їх вилучити. Отже, приступаємо до розв'язання. Беремо чисельник, розкриваємо дужки, зводимо подібні. Тобто 2х помножити на х буде 2х в квадраті. Далі 2х на мінус 3 мінус 6х. Далі мінус 2 на х буде мінус 2х. Далі мінус 2 на мінус 3 ми отримаємо плюс 6. Далі додати. Знаки не змінюються в дужках, тому що плюс х на х, х в квадраті. Далі х на 2 буде плюс 2х. 3 на х плюс 3х. Плюс 2 на 3 плюс 6. Відняти мінус. Тепер х на х, х квадрат і помножити на 5, тобто мінус 5х квадраті. Далі х на мінус 3 мінус 3х і на мінус 5 буде плюс 15х. Далі 2 на х буде 2х, на мінус 5 буде мінус 10х. І 2 на мінус 3 мінус 6, на мінус 5 буде плюс 30 дорівнює 0. Отже, ось ми з вами розкрили дужки. Тепер зводимо подібні. Починаємо з х квадрат. 2х квадрат плюс х квадрат і мінус 5х квадрат. В результаті отримаємо мінус 2х в квадраті. Йдемо далі. Мінус 6х, мінус 2х і плюс 2х. Навіть можемо мінус 2х плюс 2х скоротити. Мінус 6х плюс 3х буде мінус 3х. Далі мінус 10х мінус 13 і плюс 15 це буде плюс 2х. І тепер те, що без х, 6 плюс 6 12 плюс 30 плюс 42 дорівнює 0. Дивимося, що коефіцієнти в даному рівнянні при змінах мінус 2, 2 і 42 парні можна поділити на мінус 2. Отримаємо х в квадраті мінус х мінус 21 дорівнює 0. Далі розв'язуємо як квадратне рівняння. Добуток мінус 21 сума мінус 1 підібрати важко, тому давайте через Дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати мінус 1 в квадраті, відняти 4 помножити на 1 і помножити на мінус 21. Рахуємо 1 в квадраті, це в нас 1, плюс 44, отримаємо 45. Тобто х1 та х2 мінус b, тобто 1, плюс мінус корінь 45 поділити на 2, що множиться на 1. 45 це у нас 9 помножити на 5, да? Корінь 45, давайте запишемо, це буде 9 помножити на 5 під коренем, тобі ж 3 кореня з 5. Отже, можемо записати 1 плюс мінус 3 кореня з 5 на 2. Ну, очевидно, ми не отримаємо цілі числа 2, мінус 2 та 3. Ось наші корені даного рівняння. Отже, у відповідь можемо записати відповідь х1 та 2 буде дорівнювати 1 плюс мінус 3 кореня з 5 на 2. Дякую за увагу. Продовжуємо другий випадок. Маємо рівняння наступне. Дріб в чисельнику 2х в знаменнику х плюс 2 додати дріб в чисельнику 1 в знаменнику х мінус 2 дорівнює дробу в чисельнику 4 в знаменнику х квадрат відняти 4. Розв'язуємо аналогічно до попереднього, оскільки дроби зводимо до спільного знаменника і пробуємо розв'язати. Але перед тим, як звести до спільного знаменника, зверніть, будь ласка, увагу. Х квадрат відняти 4 – це в нас формула різниця квадратів, а саме х мінус 2 помножити на х плюс 2. Тобто у нас х плюс 2 і х мінус 2 присутні в знаменниках інших дробів, тому спільним знаменником буде саме ось оцей добуток х мінус 2 помножити на х плюс 2. Таким чином, перший дріб домножаємо на х мінус 2, другий дріб домножаємо на х плюс 2, а четвірочку домножаємо на одиничку, тому що знаменники повністю співпадають. Отримуємо 2х буде множитися на х плюс 2, додати одиничка буде множитися на х плюс 2, одиничку я не записую, просто дужку, і відняти 4 я переніс, і це все дорівнює 0. Отже, далі для розв'язання, да, позначаємо, що у нас знаменник не дорівнює 0, напишемо таке ОДЗ, що х мінус 2 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 2.
Та х плюс 2 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус 2. Ось наших два виключення, які потрібно врахувати при розв'язанні даного рівняння. Пускаємо знаменник, розкриваємо дужки, зводимо подібні. 2х на х буде 2х в квадраті, 2х на 2 буде плюс 4х, плюс, оскільки перед дужкою плюси, значить тут нічого не міняється, плюс х плюс 2 відняти 4 дорівнює 0. Буде 2х в квадраті, далі 4х плюс х буде плюс 5х, далі буде мінус 2 дорівнює 0. Отримали таке квадратне рівняння. Розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант дорівнює 5 в квадраті відняти 4 на 2 і на мінус 2. 5 в квадраті 25. Тут буде вже плюс 16. 41. Отримали дискримінант більше за 0, значить маємо два корені. Х1, х2 буде дорівнювати мінус b, значить буде мінус 5, плюс мінус корінь 41 поділити на 2, що множиться на 2. Корінь 41 не береться, 41 це в нас просте число не розкладається, тому так лишається. Лише лишилося 2 помножити на 2. Тобто корені будуть мінус 5 плюс мінус корінь 41 поділити на 4. Бачимо, що ми не отримали ні 2, ні мінус 2, значить ми наші корені не вилучаємо. Отже, наша відповідь в даному випадку відповідь х1 та х2 буде дорівнювати мінус 5 плюс мінус 41 корінь поділити на 4. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.